Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де в нього тривають зустрічі в Конгресі та Білому домі. Візит супроводжується оголошенням масштабної оборонної підтримки на майже 8 мільярдів доларів. А з іншого боку, серйозним занепокоєнням серед республіканців у конгресі, аж до закликів звільнити посолку України в США Оксану Маркарову. Більше про візит Зеленського до Вашингтона та події довкола цього говоримо сьогодні. В ефірі почнемо нашу розмову з Тетяною Ворожко, яка зараз приєднується з останніми новинами із Білого Дому. Таню, вітаю тебе. Вітаю станю. Щойно ти повернулася із зустрічі Володимира Зеленського, Джо Байдена в Білому домі. Розкажи більше, що тобі вдалося почути від президентів. Отже, перед початком зустрічі президент Байден, президент Зеленський, поділилися з пресою такими невеликими промовами. Буквально по дві хвилини. Президент Байден сказав про те, що він очікує почути план. Його цікавлять деталі плани перемоги, які привіз з собою Зеленський. така коротка розмова вже тривала, але йому цікаво почути все це в деталях. По-друге, він сказав, що Сполучені Штати однозначно зацікавлені в тому, щоб Україна отримала перевагу, щоб вона перемогла. І в довгостроку і для цього будуть дві такі основні ініціативи. Одна ініціатива короткострокова посилення Спроможності України на полі бою прямо зараз, щоб Україна отримала перевагу на полі бою. А інше низка кроків для того, щоб посилити Україну в довгостроковій перспективі, а підтримати на шляху до НАТО, підтримати проведення проведення реформ для того, щоб посилити оборонну стійкість України в довгостроковій перспективі, щоб не було повторної агресії. А президент Зеленський подякував президента Байдена та американський народ за підтримку. Також подякував інші країни, які оголосили низку заходів і підтримки України під час генеральної сесії ООН. І також він сказав про те, що він буде говорити про цей план, надасть його деталі і очікує того, що буде працювати з командою з американської команди в координації спільно працювати над виконанням цього плану. І також він згадав, що він щойно повернувся з конгресу і підкреслив, що Україна дуже цінує двопартійну підтримку. Безумовно, Таня так виглядає, що. Перед візитом Зеленського Біле Дім оголосив найбільш об'ємний пакет допомоги за увесь час. Говоримо про майже 8 мільярдів доларів. Але, окрім власна, зброї, Джо Байден анонсував також і кроки на зміцнення українського війська. Поділися деталями про це, і коли обіцяна допомога надійде до України, чи щось знаємо. Так, власне, це сім кроків для того, щоб посилити, щоб зробити більш інтенсивну допомогу Україні. Перше стосується оборони допомоги. Той пакет, який був підписаний, виділений Конгресом, проголосований і підписаний президентом в квітні в квітні цього року. містить як оборону допомогу, так і інші види оборони. інші види допомоги. Отже, оборона допомога має бути повністю виділена Україні до кінця повноважень президента Байдена. А інша допомога може бути виділена і пізніше. Ця допомога складається з двох а, таких складових частин. Перша це допомога, яка надається зі складів Пентагону в рамках програми президентських повноважень. А була певна проблема з тим, чи зможе сполучені штати використати цю допомогу до закінчення фіскального року. Це була умова, так виглядає, що вони зможуть. А напередодні а, напередодні Пентагону голоси про один пакет на 325 мільйонів доларів, але залишається ще 5,5 мільярдів доларів. От на цю суму а до кінця каденції пр президента байдена скажімо, будуть виділятися ці будуть виділятися допомога на цю суму інша частина оборони допомоги стосується ініціативи зі сприяння безпеки україни а це коли пентагон заключає контракти з виробниками зброї у сполучених штатах це 2,4 мільярда доларів про це також було оголошено і ще низка таких кроків як буде розширена програма тренування українських пілотів на F-16 до 18 осіб надаються далекобійні снаряди а надаються додаткова пускова система патріот і ракети до неї також будуть, будуть обмежені можливості Росії використовувати системи криптовалюти для того, щоб обходити санкції. І також президент Байден сказав, що планують наступну зустріч контактної групи. А де буде таке, знаєте, здійснено напевне планування буде для того, щоб підтримка України продовжувалася, Таню з іншого боку, візит Зеленського у сполучені штати супроводжується гострою критикою з боку Дональда Трампа. В чому вона полягає, Таню? І чи відповідає якось на неї українська сторона зараз? Ну, власне, не лише Дональд Трамп Дональд Трамп, скажімо так, у під час своїх зустрічей з виборцями, скажімо, все більше більш критично говорить про президента Зеленського. А він звинувачує адміністрацію Байдена і також українського президента, мовляв, ніби вони не змогли домовитися з, з Путіним і скажімо так. Унеможливити цю війну, звичайно, що не ну тобто немає цьому підтвердження, підтвердження він не надає. Також він скажімо так говорить про те, що кожен раз той приїжджає президент Зеленський, і повертається 60 мільярдів доларів, що також. А ну, що це також не є не є правдою. Ну і власне республіканці частину республіканців, звичайно, звинувачують президента Зеленського і також адміністрацію Байдена в тому, що вони організували подію, яку вони називають частиною виборчої кампанії Камала Харіста. Коли президент Зеленський приїхав на завод в Пенсильванії, де виробляють снаряди 155 мм, І там також був губернатор штату Пенсильванії, який є досить відомим популярним демократом. А також там були представники конгресу від демократів, які представляють власне. Цей штат, і там підписали договір про а, співпрацю між Пенсільванією та. А, здається, Житомирської Житомирської області на Хмеля Запорізької області дуже дякую. Запорізької області Це, власне є така вже шоста угода, яка підписується між штатами і а, і Українськими областями. А там є демократи і республіканці. Також ми знаємо, що зустріч відбувалася зокрема, президента Зеленського при підписанні подібної угоди. А в штаті Юти там був губернатор, там були конгресмени республіканці. присутні під час цих зустрічей. Ну і власне а, також звинувачення стосується більше команди до, Більше команди Байдена в тому, що вони використали літак військовий для того, щоб довести туди Зеленського. Ну і також не подобаються деякі ремарки Зеленського, коли він критикував план Джейді Дівенса. Ми ще почуємо я сподіваюся, від української сторони. А от Білого Дому сьогодні поцікавилися їхню позицію, і прес-секретарка Білого Дому дала певну відповідь. Давайте послухаємо. So the Ukrainians asked to visit the facility. Отже, українці попросили відвідати підприємство, де, як ви знаєте, працюють американці, які виробляють боєприпаси, які українські військові щодня використовують на передовій. Вони мають центральне значення для подальшого існування країни. Це була ініціатива українців, а не наша. Вони хотіли це зробити. Після того, як вони подали цей запит, міністерство оборони зробило те, що робило до цього роками: забезпечило транспорт для іноземного лідера, який подорожує територією США. Це є звичайним явищем, коли лідери при Різдять до США, весь світ знає, що Путін хоче вбити президента Зеленського. Він дуже чітко дав про це зрозуміти. Також лише два місяці тому президент Зеленський відвідав Юту, де провів дуже схожий захід із губернатором республіканцем. На цьому заході в Юті були представники республіканців, і не було жодної, жодної вимоги розслідувати цей візит, коли це сталося пару місяців тому. Тож для українців це був звичний запит під час війни. І тому ми закликаємо республіканців палати представників відмовитися від цього, від таких політичних речей. Це потрібно зупинити. Таню, дякую тобі. За останніми новинами із білого дому була Тетяна Ворожко.